Допоможе жінці у скрутній ситуації, як не шляхетний джентльмен. Виявляється, справжні лицарі досі існують. Щоправда, своїх коней вони замінили на велосипеди. Хлопці допомагають дамам у вечірній час зі спокійним серцем подолати шлях від зупинки громадського транспорту до власного під'їзду. Варто зробити всього один дзвінок, і лицар приїде на допомогу. Хто це такі і як їх викликати, знає Вікторія Кутьїна.
Українські дівчата можуть бути спокійними, адже джентльмени на велосипедах оберігають їх. Українська волонтерська організація «Велопатруль» вже на варті. В темний час доби або ж і вдень хлопці допомагають дівчатам дістатися від зупинки до під'їзду. Для того, щоб дізнатися мобільний номер волонтера та район, в якому він працює, варто зайти у групу «Велопатруль» в одній із соцмереж. В альбомах треба обрати місто, в якому ви мешкаєте. Та для повної впевненості почитати під світлиною волонтера коментарі. Велопатруль діє в Одесі, Мелітополі, Херсоні, Дніпропетровську, Києві. Загалом у 14 містах по всій Україні. Команди налічують від 2 до 24 волонтерів. А чи не налякають нашого волонтера зимові морози?
Буду помогать, вот, но как получится, это в зависимости от того, либо буду с велосипедом, либо без, насколько будет скользко.
Як бачимо, справжнього чоловіка нічого не злякає. Як зазначають волонтери, вони це роблять не заради знайомства з красивими дівчатами, а виключно з добрих намірів. Таке віяння прийшло до нас зі Сполучених Штатів. Перший велопатруль організував мешканець Брукліна Джей Руес. Після того, як недалеко від його помешкання напали на жінку, Джей почав щовечора приходити до станції метро і роздавати оголошення зі своїм телефоном та електронною поштою. Схема проста. Якщо вам страшно йти додому поодинці, зателефонуйте. Вас зустрінуть біля виходу з метро. Незабаром до нього приєдналися інші волонтери. Він завів сторінку в інтернеті. І тепер, коли Джей дзвонить з проханням про допомогу, він одразу називає ім'я людини, яка зустріне жінку, і пропонує почитати про нього на сайті. Тож і наші жінки тепер можуть бути спокійними, коли поруч є такі хлопці. Вікторія Кутьїна, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!